В цьому відео ми поставили 6 незручних запитань один одному та відповідали чесно. Усім привіт! Мене звати Богдан.
Мене звати Максим, а це Ярослав.
І сьогодні ми знімаємо відео, в якому ми будемо ставити незручні запитання один одному. І найголовніше — це бути чесними, відповідати чесно. Тому давайте розпочнемо. Ну що ж, ми приступаємо. У нас є ось такий стаканчик, у якому запитаннячка. Ось. І зараз ми будемо по черзі брати їх. Хто хоче бути першим?
Давайте я.
Добре, ми його. Давайте, Макс. Все, зачитуй. Трошки відсуну ось так стакан. Чекайте.
Що думаєш, чи колись що ти колись думаєш?
Що найдивніше ти колись шукав у Google?
Ну, в Google я. Мамі якийсь там подарунок, який я шукав. Ну,
Знайти подарунок, і це було найдивніше твоє?
ну да. Ну, на день народження.
Понятно. Добре, давайте далі. Давайте тепер я по черзі будемо. Соло, щоб вам не мішало. Так, наступне. Боже. <laughs> Не можу розмотати. Що тебе найбільше дратує в мені? Розповіси про двох. Що мене найбільше дратує в вас? В Максимі, напевно, частично його невідповідальність до якихось завдань. От я йому сказав щось зробити, він може забути це зробити або ще щось, але це не сильно впливає. А в Яріку мене дратує, що він постійно в футболі. Ну, я розумію, що він, можливо, футболіст і так далі, але мене дійсно дратує, що в нього все, що він, чим він живе, це футбол. У мене теж був колись такий період, але я пережив це, і тепер ми ось кайфуємо від зйомок відео і так далі. Ярік, давай підсовуйся до нас і будеш відповідати тепер вже ти на запитання. Нагадую, у нас 6 запитань, на які ми всі маємо відповісти, і тепер у нас Ярік, тобто у нас, виходить, буде 2 кола, а далі після да, ще 4 залишилось.
Ще 4.
Після цього відео попрошу вас в коментарях написати ще якісь додаткові запитання, щоб ми зняли додаткове відео і приступили до зйомки цього відео. Ну що ж, давайте, доставай. Давай, ні, єдине, що зроблю, ось так, щоб було цікавіше набагато.
Так.
Давай приберемо, щоб не мішало вам в кадрі. Ого.
Як би ти міг
Якби ти міг повернути одну помилку в житті, що б це було? Якась така помилка твоя в житті, що, ну, за що ти себе каєш і хочеш змінити щось. Ось я покажу вам в кадр. Ось таке от потрапилось Ярику. Не знаю, чи вам видно, але, ну, тут написано: якби ти міг повернути одну помилку в житті, що б це було? Давай, відповідай. Якась помилка твоя, особиста, з життя і так далі.
Не знаю.
Цікава пауза. Що, не було ніяких помилок? Наприклад, у футболі, можливо, ти пропустив важливий гол.
Ні. Ні, нічого не було.
Реально не було? Ну, давайте, можливо, хтось інший на це запитання відповісить. Хто може на це відповісти?
Ну, типу,
Давайте нагадаю ще раз запитання. Якби ти міг повернути якусь помилку в житті, що б це було?
У мене немає нічого, ніяких помилок.
у мене теж. У мене теж.
Я б, ну, якщо вже відповідати мені, то я б повернув би одну помилку, а саме. Зараз, секунду, подумаю трішки. Я б, напевно, повернув помилку, це я б видалив би свій TikTok аккаунт, за який мені досі стидно. Він був створений у 21-му році, і тому мені дуже стидно, тому що я там дуже маленький. Не буду називати, що це саме за канал, щоб ви не переходили на нього, але мені було дуже стидно, там був дуже смішний контент, я там прикалувався і так далі, і мені дуже хочеться його видалити. Давайте ще три штучки у нас, ще одне коло виходить. Тому давайте почнемо з Яріка знову. Тому що, ну, прошлий раз ми починали з тебе, давайте з Яріка тепер.
Давай, Ярик.
Це.
Я зараз дівчина. Щось випаде.
Якщо... Стоп.
Давай прочитаю, бо я щось, бачите, не розбираєш мій почерк, тому що я писав, і він трохи не розбирає мій почерк. Якщо б ти був невидимим на день, що б ти зробив? Цікаве запитання.
Невидимим?
Да.
Да, от ти прям якийсь плащ невидимка, так далі, щось таке, коротше.
Що би ти робив?
Якось ти став невидимим.
Приколився над другом жорстко.
<laughs> Пранк, да?
Да,
Да.
Окей, давайте тепер я.
давай я тобі спочатку перекручу.
Давай. Ну, там, правда, два залишились, і, по ідеї, зараз має бути саме цікаве.
Мені саме цікаве це.
Те, що залишилось на самий кінець.
О, все, любов.
Що таке? А, це те, що ти писав, да? Хто тобі подобається, з ким ти зустрічаєшся?
Ну, давай спочатку, кого ти любиш?
Ну, я люблю свою маму. Це єдиний, наверное, чоловік, якого я люблю із жінок.
Ну, типу, щоб подобалось, мені зараз немає, хто мені подобається реально. Тому що, ну, якось так. Мені ніхто зараз не подобається. Я більш зараз на особистому плані, особистим займаюся і так далі, тому.
І з ким? Далі. З ким ти зустрічаєшся?
Я ні з ким не зустрічаюся, мені ніхто не подобається, я ні з ким не зустрічаюся.
Ладно, тут одна лишилась, так що тепер моя очередь.
Твоя. Якась довга пауза у нас.
Який твій найбільший страх?
А ну, чекай, зачекай, зачекай. Ну, скажи, у нас мікрофони трохи.
Який твій самий найбільший страх?
Цікаво. А ну, дай мікрофон, тому що я чувствую.
Не знаю.
То можна я скажу?
Да, говори.
Мій найбільший страх пригнути з 10-етажки.
До речі, я живу в 10-етажці, тому можна буде вночі, коли ти будеш спати, ми разом його винесемо з квартири і принесемо на цей.
Я?
На дах.
Мій страх, коли, ну, знаєте, в Америці є такий мост, і на ньому тако проходити. Я прям, мене таке аж серце починає тако тук-тук. Вже самому страшно сильно стає.
А він якийсь високий чи що?
Да, він дуже високий, там 18 метрів. Отако йдеш, мене просто серце починає боліти сильно від такого, і я мене тако боюсь, тако держу.
Капець. Ну,
Він такий, ну, типу, мост такий із стекла повного, типу, там, де знизу все видно.
у нас, до речі, здається, в Україні також є такий мост в Криму. Мост Кличка, він, здається, називається, поряд з Кримським мостом, який веде у Росію. І в нас такий дійсно є, але він більше, думаю, безпечний. І якось так. Ну що ж, ми дуже дякуємо вам за це відео, за те, що ви його подивились, за те, що ви нас підтримали. Ми ведемо українськомовний контент, це наше перше відео. Ми дуже старались над ним, ви бачите, ми працюємо з мікрофонами, у нас досить гарна картинка. Ми стараємось для того, щоб це відео було набагато краще.
Ставте лайки і підписуйтесь на цей канал.
Так, не забувайте підписатись на канал.
І ставте колокольчик. І чекайте нових випусків.
Да, це якби такий формат новий. Якщо вам він сподобається, ми будемо знімати ось такі відео. Скоро знімемо другу частину. Задумка другої частини буде в тому, щоб ви написали в коментарях якісь нові запитання, на які нам потрібно буде відповісти. Для цього ви підписуєтесь на канал, ставите колокольчик, ставите лайк і в коментарях пишете запитання. Якось так, випуск доходить до кінця. Це наше перше відео. Перепрошую, якщо щось не так, якщо вам щось не сподобалось. Напишіть також про це в коментарях, будемо змінюватись. Чекайте на другу частину і
Всім до побачення. До нових зустрічей.